Доброго всім ранку. З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона. І сьогодні у нас за камерою, за пультом Ілля. Що ми сьогодні будемо робити?
Ми будемо сьогодні розповідати людям про T R X.
Про T R X.
Що, навіщо і куди використовувати.
Угу. А ми раніше його часто собі використовували?
Ні, сьогодні буде перший раз.
Ми його що робили? Хейтили. А чому ми його хейтили? Хто такий Ренді Хетрік?
Це та людина, це видатна людина, хто придумав перші ці петлі, хто спробував з ними тренуватися.
Це насправді американський морський піхотинець, який, не знаходячись в умовах там залу або бази, де в нього була можливість повноцінно тренуватися в польових умовах, придумав таку собі систему з ременів, щоб американські піхотинці могли підтримувати що? Форму.
Форму, так.
Згодом воно все якось трансформувалось, модернізувалось і перетворилось на повноцінну систему тренувань. Ну, я завжди вважав, що натренувати ним круте тіло навряд вийде, грубо кажучи, накачатися, тому що воно придумано для чого? Для підтримки форми.
А для її створення.
Але час ішов, вправи додавались, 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 і от так вийшло, що хтось ним пробує ще щось там зробити з тілом. Звісно, на бодибілдера ви не станете миттєво схожі, але на початку своєї діяльності, грубо кажучи, ви зможете підтягнути, скоригувати, навіть трішки наростити м'язи, ну, і щось з собою зробити. В українській армії теж використовується фізичній підготовленості ця система як один з елементів. Знову ж таки, входить воно в систему польового тренування. Військово-прикладна підготовка. І от ми сьогодні спробуємо показати вам кілька вправ на верхню частину тіла сьогодні, які зможуть вам допомогти. В залежності від кількості повторень ви зможете набирати вагу трохи до певного часу, скидати надлишок жиру також зможете, якщо будете використовувати все все правильно. І воно вам, в принципі, допоможе. Сьогодні воно навіть допоможе нам розім'ятися, так?
Да.
А потім ми скажемо свої почуття і емоції, в коментах напишемо, чи ми вижили, чи ні. Тому що я повноцінно ще, наприклад, там по три підходи не робив, скільки треба повторень. Я зазвичай роблю там один якийсь підхід, щоб показати. Ну, я ще ж там займаюся іншими речами. Я люблю бруса, перекладину. М? Щось я багато базар. Поїхали.
Поїхали.
Пішліть.
От я сьогодні пропоную почати з чого? Давайте з найширшого м'язу. Що ми можемо на нього виконувати? Є у нас варіанти там різних блочних тяг, підтягувань, всього іншого. До речі, якщо ви не вмієте ще підтягуватись, то це класна альтернатива для того, щоб підготуватися до тих самих підтягувань різними хватами. Значить, ми спочатку будемо робити тягу ліктями як в сторони, щоб задіяти там і круглий м'яз, ширину той самої спини, і тягнути ми будемо, в принципі, десь на рівень плечей. Згодна? Згодна.
Згодна.
Вправо показую. Поїхали. Ось таким чином. Подивись на мене спочатку. І от таким чином робимо.
Угу.
Трошки розводимо ручки, зводимо лопаточки і вдавлюємо себе. О, таким чином. А ти дихаєш? Бо я не чую. Ніхто в мікрофон не чує, що ти дихаєш. Виконуємо дванадцять-п'ятнадцять разів для початку.
Дихати тихіше, да?
Покажіть, будь ласка, як працює спина у Юлі. Зараз так. Працює спина. Відчуваєш? В деякій мірі, звісно, що як допоміжні рушії працюють м'язи рук, задня дельта, ромбовидний м'яз.
Рук.
Має місце бути.
Звісно.
дванадцять-п'ятнадцять разів, три підходи. Наступна вправа. Знову ж таки робимо тягу, але робимо як? Лікті намагаємося притискати трохи до корпусу. Подивіться спочатку на мене. Вставили грудину, розтягнули найширший м'яз і поїхали. Плечі вниз, груди вгору. Ось рух. Отак. Лікті більше вздовж корпуса. І грудьми тягнемося назустріч. Розкриваємося. Видох. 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 Працюють найширші?
Да, працюють.
А чому ви перестали робити? Шановний курсант. Давай. Е, не прикручуй надто руки. О. І найширшим м'язом прожимаємо. Покажіть нам, як працює.
Це не моє.
Тіло тримаємо рівно, живіт у нас також напружений. М'язи живота, я перепрошую. Я просто упрощаю трошки. Цей хвату, лікті ще ближче до корпуса, і хват уже йде куди? На себе, хват знизу. І отаким чином уже тягнемо майже до живота, виконуємо вправу. Знову ж таки, живіт тримаємо напруженим і протискаємо ще більше вниз. По найширшому м'язу запускаємо. Теж дванадцять-п'ятнадцять разів. Не перекручуй руки. Візьми хват знизу, постійно тримай. О! І отак от виконуємо. Підійдіть сюди.
<laughs>
Ні.
А, не я, да?
А тепер знизу зніміть нам, покажіть нам роботу спини.
Тут уже у нас пішов як німецький фільм. Видно, да? Трошки, що щось там працює у Юлі. Хорошо. Ілля зараз показує варіант отжимань таких відтискань. Трохи йому незручно, але все ж таки коротка петля сама. Але трошечки ми бачимо, що як би там зручно, незручно не було, а грудні м'язи у нього почали працювати. Зараз ми ще спробуємо використати, коли ми просто ноги вставимо в ці ж самі петлі. Досить, друже. п'ятнадцять-двадцять разів виконуємо. В даному випадку у нас тут стінка, але якщо це буде у вас якась гіляка, то буде трошечки більш таке нестабільне положення. От Ілля вже почав юзати живіт під себе. І вже таким чином він навантажує м'язи і живота, і грудні м'язи. Живіт працює стабілізатор, м'язи кору теж, сідниці. От таким от чином. дванадцять, п'ятнадцять, двадцять разів буде вам щастя. Досить.
Відпускайте спортсмена.
Випустили Ілью. Порядок. Таким же чином можна виконувати розводочку ту саму. Будемо показувати ще, чи так зрозуміло. Розводка буде використовуватись ось таким чином. Ми просто розводимо, зводимо. Знову ж таки, верхнє положення, нижнє положення. Зрозуміло? Зрозуміло. Якщо ми петлю піднімемо вище, куди ми переносимо навантаження, коли ногами чіпляємося? З нижньої частини більше навантаження переходить на верхню частину. Це теж зрозуміло. Чим вище ноги, опора для рук нижче, тим більше вантажимо вверх. Хочемо ще вище, зробили ще вище і вантажимо вже що більше передню дельту. Віджимання Тайсона, ті, що ми показували. Можемо тут зробити? Можемо зробити. Було б супер теж. Віджимання Тайсона. Постарайтеся, перейдіть на кілька відео назад, знайдіть, кому цікаво. Комплексна прокачка, але в петлях навіть Тайсон його не робив. Але буде супер, я вам гарантую. Увага на банку Юлі. Ні, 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 ну ні, вставай. А ти в курсі, що я тебе випадково тільки що підставив? Я не хотів, але підставив. А ну спробуй тепер на тій зробити, але отак, до голови.
І вона низько. Я то бачила, думала, так треба.
Е, тому що в, ці, в цьому положенні, це я не просто так зробив, це я показав спеціально. В цьому положенні більше, більше навантаження буде на руки.
От ти так і знала. Все тут спеціально.
Чому? Тому що якщо взяти, використовуючи фізику, а тепер давай до лоба. До лобу.
Такого голосу твого.
До свого. Давай до мого. Поїхали. То тут же ж більше ваги припадає, за рахунок того, що сила тяжіння більше на нас діє, більше наше тіло на неї приходиться. Тому буде важче робити. От звідси робимо висновок. Якщо робимо там внизу, більше ваги піднімаємо таким чином, якщо зверху, чим вища лямка, менше ваги. От і все. От Юля зараз показує, як прокачати біцепс в польових умовах. А ну, давай я тут спробую.
Коли тебе підставив тренер.
Чи... <laughs> Зараз тренер ще позирнеться.
Ага.
От таким чином. Да, ти знаєш, щось в цьому є. Тренер, походу, і себе підставив, зробив аж три рази.
А я дивлюсь, щось не підходить воно мені.
Ще раз, чим нижче тут буде петля, тим більше навантаження на руку. Чим вище петля, тим трошечки менше. Починаємо з верхньої, спускаємося вниз. Навіть можна з прогресії ваги, да, працювати. Тут, тут, тут. Ну це якщо у вас є швидка сітка, якщо у вас є просто гіляки, треба знайти таке хороше вітвісте дерево і там працювати вище, нижче, нижче, нижче. Юля ефективно нам продемонструє, як тренувати м'язи чого? Трицепсу.
Да?
А там оператор кнопку нажав чи ні? Там зараз квадратик чи кружочок. Угу. Він просто кивнув головою, тобто квадратик або кружочок. Ну це ми дізнаємося, коли будемо монтувати.
Що тобі краще?
Лікті не розтягую в сторони. Знову ж таки, м'язи, м'язи преса напружені.
Тебе знов підставив?
Ні, ти знаєш, тут принцип працює той самий. Чим лямка вище, тим менше навантаження. Для мене вона буде короткувата, мабуть. Хорошо. Але якщо короткувата, то ми можемо працювати десь, причепити її до якогось турніка або брусів. І закласти ноги далі. Але ж вийшла фігня.
Чого?
Ти то прокачала, а я то ні, тому що мені вийшло коротко. Як зробити тоді, зробити, щоб було правильно? Є ідеї? Ну, трицепс треба прокачати, він у нас не прокачаний лишився. Бач, нема в мене трицепсу, що мені робити?
Плакать.
Можна або плакати. Це нормальна висота буде, да? Ота буде нормальна висота. Або ми робимо таким чином, щоб не представлятися в кадрі. Просто пробуємо руки ззаду. Отаким чином. О. І що виконуємо віджимання ззаду. Наприклад, отаким чином. Або що ми робили з грудьми? Юля, Юля вже забула.
Віджимались.
Ми зробимо вигляд, що ми цей ролик знімали місяць по одній вправі. Віджимаємося, але як? Ноги в лямки туди вкидаємо, туди або туди. І віджимаємося з вузькою постановкою рук.
Рук на трицепс.
Має місце бути?
Має.
Має місце бути. Дивись, що ми сьогодні прокачали таким чином? Ми сьогодні прокачали найширші м'язи, ми прокачали грудні м'язи, біцепси і трицепси.
Спину.
Нормальне тренування було б. А тепер давайте уявимо, що ми робимо три-чотири підходи і задану кількість разів. Я думаю, що відчуття були б. Ну, навіть у нас там з непривички. А якщо зробити більшу кількість разів, то, мабуть, ще була б якась теж крепатура. Угу.
Воно і так буде.
Що ти скажеш про петлі сьогодні тепер з цієї сторони, коли ми використали їх як брутальні качки, як піхота
Ну, я думаю, наступного разу ми ще зробимо петлі, а, прес петлями, да?
прес петлями? Ну, ти підготуєш цей матеріал і ще зробимо ноги і сідниці з петлями, да?
Конечно. Легко.
Супер. Тоді зустрінемось на каналі знову.
Да? Чекайте. Ми скоро повернемось. <laughs>
Всім щастя, здоров'я, гарного настрою. З вас що?
Лайки, підписки, коментарі і долучайтесь до нашого каналу, слідкуйте за новинами.
От дивися, от пройшов уже рік, і от це слово репости так і не запам'ятав.
Що ж ти зробиш?
Буває. До зустрічі.